Усім привіт! Ви на каналі SofiaGame. І сьогодні я буду проходити Tower of Hell, але оцінюватиму рівні. Так, давайте оцінимо перший рівень. Так, це новий рівень, здається, з цим повітрям. Так, у мене трохи завісає. Зараз ми попробуємо пройти цей рівень, якщо це взагалі можливо і. Ну. О, ні. Я пробувала пройти цей рівень, у мене не виходить. О, а що, я непогано лечу так. І чо зразу Х2, тільки що почався тавер? Ну да, мабуть, це читер, і він пройшов з легкістю. Зразу ж. Так. Акуратно, акуратно. Ну да. І як завжди у Софії завісло, і її лазер знайшов. Тому давайте перезайдемо в інший тавер і оцінимо рівень. Я зайшла в про тавер і дивіться. Ой, мій Віктор прийшов. Привіт, Віктор. Віктор. Ну так ось, я вже встигла впасти, бо мій молодший брат, як завжди, зайшов. Так, перший рівень. У нас щит. Ну, коротше, цьому рівню я поставлю 10 з 10, прикольний рівень і цікавий. І дуже легкий. Так, тут треба просто дочекатись на платформу і застрибнути на неї. Ось так ось тут проїхати і застрибнути на драбину. Потім вилізти на неї. І ми будемо на наступному вже рівні. О, ні, цей рівень я без щита не пройшла би, але дякую тому, хто купив щит. Цьому рівню я поставлю 1 з 10, бо він дуже складний. Ну тут ви скажете, да, я можу прострибнути. А ось стоп, ай, та блін, я там не вмію саме проходити з тими платформами, ще Х2. Тому я перезайду в Noob Tower. Загружаємося. А поки я загружаюсь, я хочу щось смішне розказати.
Да блін, я забула, що тут щита нема. Ну, зате тут 7 хвилин 10 секунд, так що у мене ще купа часу на проходження. Так, перший рівень цікавий досить, але я з нього впала. Думаю, він заслуговує на 9 з 10. Ну так ось, ми його зараз пройдемо, якщо, звичайно, зможемо. А ми зможемо. Да, ми змогли. Далі цей рівень. Він легкий, його можна отак збоку пройти. Це легше, ніж іти посередині. І я впала. До речі, якщо ви хочете, ну, якщо ви маєте якусь відео, якусь тему для відео ви придумали і хочете, щоб я зняла таку тему, то напишіть про це в коментарях, я зніму, якщо побачу той коментар. Ай, я чуть не впала. Ну так ось, цьому рівню фіолетовому я поставлю 9 з 10, досить класний, хоч і ні, хай буде 10, хоч я й вже й розсипалась на кусочки. Подумаю, що ж смішне мені розказати? О, ідея, розкажу про себе і те, як я ходила в дитячий садок. Коли я вперше в нього пішла, то я там весь день просила у виховательки лак для нігтів, бо я хотіла покрасити нігті. Вдома я їх красила тільки фломастерами. Ну да. А як же, Софія не може прийти, не розсипавшись. Ну так ось, я весь день тоді просила лак для нігтів. <laughs> Я заходжу в Pro Tower і я загрузилась. Так, зараз почнемо оцінювати наші рівні. О, перший рівень такий, що середній. Я його не прям що ненавиджу. Бо є два рівня, яких я ненавиджу. І вони обидва жовті. І не через те, що я ненавиджу жовтий колір, а через те, що вони складні, і в одному з них треба ждати жовтих кубів, поки вони прийдуть. А в другому жовтому рівні теж треба ждати жовтий куб, але це той куб, що він тебе до наступного рівня відносить, але він так бешено просто крутиться, що я не вмію його проходити, той рівень. Це два рівні, які я не люблю.
Так, ну а я на такому ось рівні вже з нього 100 раз звалилась. Точніше, розсипалась з нього. Ай та блін! Чого я не торкаюсь до лазера і розсипаюсь? Цьому рівню я ставлю 5 з 10 і йду в Нуб Тавер. Хочу розказати ще щось смішне, мабуть. Так. Я вже загрузилась он, і давайте оцінювати рівні. Перший рівень такий досить легкий і прикольний. Думаю, йому можна поставити 9 з 10, і я випала. Ну, а як же, Софія не може пройти, не впавши жодного разу. Цьому першому рівню я вже поставила оцінку, да? 9 з 10 чи 10? А, 9. Чи 10? Я вже й не помню. Так, цьому червоному рівню ставлю 9 з 10. Далі цьому. О, ні. Зараз я вам скажу, буде біда. По-перше, Х4, а по-друге, я цей рівень проходити не вмію. Да, біда. Хоча. О, купили час на проходження, і я пройшла зі стрибком. Цьому рівню сірому я поставлю це 6 з 10, коричневому 10 з 10, прикольний. Х8, та блін. Що ви робите? Х8, Х2, Х4. Цьому блакитному я ставлю швидше вже 9 з 10, і я тим більше розсипалась. Ну да, Софія не може пройти, не розсипавшись. Знаєте, що, типу, коли я проходжу складні рівні, крім того жовтого куба, який бешено крутиться, то я їх пройти можу, вони легкі для мене. Ось, наприклад, цей наступний другий рівень. До речі, першому я ставлю 9 з 10. Так ось, легкі рівні я пройти не можу, а важкі рівні я проходжу з легкістю. <laughs> Логіки, звичайно, в цьому нема, але ну, отака я. Ось зараз ми дочекаємося платформ. Дивно, цієї дівчинки, яка там попереду мене проходить, волосся за робукси, а одяг взагалі нема. Ну, взагалі. Одяг нуба. Не знаю.
Я б витратила робукси скоріше на одяг. Хоча не знаю. Я вже впала 100 разів, до речі, цьому синьому, цьому другому рівню я ставлю 10 з 10, третьому я ставлю це. Зараз подумаю. Ай, та я. Віктор, уйди. До мене щойно прийшов маленький шкідник, тому я прийшла в іншу кімнату. Давайте зайдемо в Pro Tower. Мені найбільше подобається саме про Tower of Hell знімати. Це мій улюблений режим в Roblox взагалі, тільки в нього я і граю. Так. Цьому рівню я поставлю 8 з 10. І знаєте, чому мінус 2 бала я відняла? Тому що тут треба, по-перше, здати, по-друге, тут треба отак застрибнути і знов ждати, а по-третє, треба дострибнути, що в мене не вийшло. Ай, ну да, Софія не може пройти, не впавши. Ну а на цьому моменті я завершую. Я сподіваюся, відео вам сподобалось. Якщо так, то ставте лайки і підписуйтесь на мій канал, щоб не пропускати нових відео. Пишіть в коментарі нові ідеї для відео. Всім пока!